One on one with Zabaleta again. There's Rooney. Overhead kick! Oh my word! That's amazing! That's sensational! I just can't believe what I've seen!
Я впевнений, що ви переглядали цей гол безліч разів, а також бачили сотні нарізок. Та знаєте, особисто для мене найпам'ятнішим залишається інший епізод у кар'єрі англійця. Ді Сі Юнайтед проти Орландо, рахунок на табло два два. Вже в компенсований час голкіпер господарів пішов на подачу кутового. Гравці Орландо вибили м'яч і мали б організувати контратаку і забити в пусті ворота. Проте Руні був іншої думки. Після неймовірного ривка форвард зробив підкат та перехопив м'яч. Зумів добігти майже до центру поля, видати ідеальну діагональ, яка перетворилася на гольову передачу. Звісно, рівень ліги та команд не порівняти, але додивіться до кінця, і я обов'язково розповім, чому цей момент для мене такий особливий. Отже, сьогодні згадаємо історію Вейна Руні, простого хлопця з вулиць Ліверпуля, який завдяки характеру та тяжкій праці підкорив футбольний світ. А також я порівняю англійського форварда з феноменом іншої частини Манчестера. Руні народився у робітничому районі Ліверпуля. Незважаючи на невеликі достатки батьків, змалку його життя було повністю присвячене футболу. У дев'ять років майбутня зірка потрапила до академії Евертона, проте постійно доводилось доводити, що він кращий за однолітків із більш багатих сімей. Англієць швидко прогресував у молодіжній системі, вражаючи не лише природнім талантом, але й фізичною силою. чотирнадцять Вейн уже забивав за команду Ю сімнадцять, а в п'ятнадцять регулярно виступав за Ю дев'ятнадцять. Дебют у першій команді відбувся в матчі проти Тоттенгема, де Руні віддав гольову передачу. Також нападник засяяв у молодіжному кубку, а потім забив неймовірний гол Арсеналу, який завершив серію без поразок канонірів, а також зробив ім'я англійця відомим на весь світ. Йому було лише шістнадцять. Після тренувань з основною командою Вейн часто залишався на додаткові. Він намагався відточувати удари зі штрафних та робив фокус на розвиток лівої ноги, розуміючи, що це зробить його більш універсальним гравцем. Девід Моєс обережно вводив юнака до складу, проте талант англійця було тяжко стримувати. Руні став наймолодшим гравцем, який підписав професійний контракт з Евертоном, зробивши це за дев'ять днів до свого сімнадцятиріччя. Він двічі отримував нагороду гравець місяця команди, а вболівальники обрали його найкращим молодим гравцем сезону. У дві тисячі четвертому, коли Руні було лише вісімнадцять, він приєднався до Манчестер Юнайтед. Перш ніж отримати легендарну десятку, юний нападник грав під восьмим номером. Прибувши за рекордну на той час суму для підлітка, а саме тридцять сім мільйонів євро, він одразу довів, що вартий цих грошей, оформивши хет-трик у своєму першому матчі, та ще й у Лізі чемпіонів. В момент, коли забив третій гол зі штрафного, весь стадіон аплодував стоячи. Вже в першому сезоні Вейн став найкращим бомбардиром команди, а також отримав нагороду Golden Boy і двічі поспіль був визнаний молодим гравцем року Англії.
Бунтарський характер, що відображав просте походження, гострий футбольний розум і здатність проявляти себе у важливих матчах, допомогли йому стати не просто голеадором, а універсальним футболістом. Англієць міг опускатися в середину поля, керувати грою, пресингувати, сміливо йти в підкати і жертвувати особистою статистикою заради команди. Його самовіддача на полі вражала, адже кожен матч він грав на повну, за кожен м'яч боровся до кінця. З дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий англієць переживав найкращий час своєї кар'єри. Саме в цей золотий період він утворив з Роналду одну з найнебезпечніших атакувальних пар Європи. Якщо Кріш – це уособлення техніки та фінтів, то Руні був типовим втіленням англійського духу. Силовий футбол, потужні удари і тактична самопожертва. Незважаючи на ситуацію, яка трапилась під час чемпіонату світу, коли Роналду був причетний до вилучення Руні, вони зуміли подолати розбіжності і привести червоний Манчестер до трьох поспіль титулів А П Л, а також у дві тисячі восьмому забрали вершину європейського футболу. Вплив Вейна на гру виходив далеко за межі статистики. Він був серцем команди, тим, хто задавав темп, підбадьорював партнерів і міг змінити хід матчу лише одним дотиком. Після відходу Роналду саме Ваза став головною зіркою атаки. І цей статус він повністю виправдав, забивши не менше тридцяти чотирьох голів у всіх турнірах. Через травми та бажання змінити клуб наступний період був більш неспокійним, проте він продовжував вражати грою, а легендарний гол ножицями у ворота Ман-Сіті є тому прямим підтвердженням. Сезон одинадцять дванадцять був точною копією сезону нуль дев'ять десять, знову нестримний перед воротами і знову забив тридцять чотири голи у всіх турнірах. Стиль гри англійця з часом змінювався. У молодості він був нападником, але пізніше відійшов назад, щоб стати плеймейкером. Ця роль ідеально підкреслювала бачення поля, і Вейн блискуче допомагав Робіну Ван Персі, з яким вони разом виграли титул внутрішнього чемпіонату. Після відходу Фергюсона Руні мусив проявляти себе в період, який був позначений змінами тренерів та нестабільними результатами, а також зміною ролі з нападника на все більш глибокого півзахисника. З капітанською пов'язкою на руці він здобув свої останні трофеї – Кубок Англії, Кубок Ліги та Лігу Європи. Але, що найважливіше, став найкращим бомбардиром в історії клубу, побивши рекорд сера Бобі Чарльтона. У дві тисячі сімнадцятому, після тринадцяти років вірності, манкуніанець завершив свою кар'єру в Манчестері і повернувся до рідного Евертона. В інтерв'ю Sky Sports Вейн розповідав, що залишити Юнайтед було складним емоційним завданням. Бували моменти, коли це було принизливо. Я вийшов на хвилину у фіналі Ліги Європи, мав вийти на заміну у фіналі Кубка, і в ці моменти мені ставало соромно. Як би важко не було, я розумів, треба покинути клуб. Повернення стало емоційним, але, на жаль, коротким, всього рік, за який він забив одинадцять голів. Після ірисок досвідчений нападник відправився підкорювати ем ел ес. У складі ді сі Юнайтед він продемонстрував, що його здатність забивати і створювати моменти нікуди не зникли. Ігрова кар'єра завершилась роллю гравця-тренера в Дербі Каунті, перш ніж він повністю перейшов на тренерську роботу.
Кар'єра Руні не обійшлася без темних плям, адже не просто так його прозвали Ваза, це пародія або варіація на Пола Гаскойна, ще одного геніального та трохи божевільного англійця. Вейн мав проблеми з алкоголем, які періодично виходили на перший план. Він сам визнавав, що часом просто відключався на кілька днів, заливаючи емоції пінтою за пінтою. Це було не щоденне пияцтво, а радше напади. Пити Руні міг багато, довго й до забуття. Він не ховався, просто йшов у запій. І все це на фоні слави, очікувань і власної емоційної незрілості. Найгучніший скандал стався, коли Вейн вже грав за Евертон і був затриманий за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Журналісти писали, що колишня зірка перетворилася на людський недопалок. Деякі видання порівнювали його із бутербродом, який залишили осторонь перед тим, як піти на роботу, а потім забували про нього, доки він не покрився пліснявою. Звісно, були й інші скандали. У дві тисячі десятому британська преса опублікувала історію про зраду Руні. Пригоди з дівчатами легкої поведінки коштували йому не лише репутації, але й рекламних контрактів. Також відомі історії про азартні ігри. Одного разу футболіст програв сімсот тисяч фунтів усього за дві години. Ці проблеми супроводжували його протягом значної частини кар'єри, і тільки в останні роки він зміг взяти їх під контроль. Попри всі проблеми, Руні залишався ключовим гравцем не тільки для клубу, а й для національної збірної. Він дебютував за Англію у дві тисячі третьому, ставши на той час наймолодшим гравцем в історії. Справжній прорив на міжнародній сцені відбувся на Євро дві тисячі чотири, де він забив чотири голи, перш ніж передчасно завершив турнір. Форвард став рекордсменом за кількістю забитих голів, проте згодом цей рекорд побив Гаррі Кейн. Незважаючи на те, що трьом левам не вдалося виграти жодного великого трофею, його внесок в національну команду тяжко переоцінити. Цікаво, що попри всі досягнення, Руні часто не отримував належного визнання. Поки сера Боббі Чарльтона вважають національним скарбом, до Вейна часто ставилися скептично. Можливо, це пов'язано з його непростим характером, скандалами або з тим, що всі занадто довго спостерігали за його кар'єрою і просто звикли. Було б несправедливо зосереджуватись лише на скандалах та проблемах. У нападника була й інша сторона, про яку так мало говорили таблоїди. Руні часто допомагав молодим футболістам і вболівальникам. Є історія про те, як він особисто підійшов до юного фаната і запитав, чи може підписати його альбом для автографів, а потім сам запропонував зробити фото. Форвард також активно займався благодійністю. Говорять, що саме він розробив систему, завдяки якій більше гравців могли б відвідувати хворих дітей у місцевих лікарнях напередодні Різдва і дарувати їм більш коштовні подарунки. Але подія, яка запам'яталася мені найбільше, сталася, коли Вейну було всього двадцять один. Клуб святкував перемогу в чемпіонаті. Англієць завів розмову з тренером воротарів і тренером першої команди. Він почав говорити про ще один титул до колекції, на що у відповідь йому розповіли про політику, згідно з якою персонал отримував готівку кілька сотень фунтів замість медалі.
Руні не міг повірити, що такий великий клуб, як Манчестер, може бути таким жадібним у розподілі трофеїв. Через певний час тренери повернулися на базу для предсезонної підготовки, а на них чекали пакунки, в кожному з яких була срібна репліка трофею вартістю близько п'яти тисяч фунтів. Їх замовив та оплатив особисто Вейн Руні. Взаємини між Руні та сером Алексом Фергюсоном були одним із найцікавіших в футболі. Від часів, коли наставник віддав рекордні мільйони за підлітка, до складних моментів в останні роки перебування гравця в Манчестері, їхні відносини нагадували драму батька і сина з любов'ю, конфліктами, повагою і розчаруванням. Наставник бачив у юному форварді діамант, який потрібно було лише відшліфувати. Перша серйозна криза сталася у дві тисячі десятому, коли нападник публічно висловив сумніви щодо амбіцій клубу і натякнув на можливий перехід до Манчестер Сіті. Фергюсон, який завжди ставив клуб вище окремих гравців, був розлючений. На прес-конференції він заявив, що іноді люди отримують погані поради, і це був саме такий випадок. Вейн отримав погану пораду від свого агента. Багато хто вважав, що Руні покине клуб, але в останній момент футболіст підписав новий контракт з Юнайтед. Фінальний акт відносин настав, коли Фергюсон завершував кар'єру тренера. У своєму останньому домашньому матчі наставник публічно заявив, що Руні хоче залишити клуб. Вейн попросив трансфер. Пізніше Руні все заперечував і стверджував, що у нього відбулася лише приватна розмова, в якій він висловив занепокоєння щодо своєї ролі в команді. Незважаючи на ці моменти, з часом обидва визнали свою неправоту. Порівнюючи Руні та Голанда, ми говоримо про абсолютно різних, але однаково вбивчих в своїх ролях форвардів. І в момент, коли весь світ захоплюється вундеркіндом з Манчестер Сіті, то варто задуматись, якщо Голанд – це символ сучасного нападника, то яким же тоді був Вейн Руні на піку своєї кар'єри? Норвежець – це втілення ідеального форварда, високий, сильний, швидкий, з інстинктом голеадора. Він рідко бере участь у розіграші, не надто часто опускається, але коли м'яч опиняється в штрафному, це майже завжди гол. Його статистика вражає, але Голанд фінішер. А Руні? Руні був набагато більше, ніж просто форвард. Це був універсал, який робив усе – забивав, створював, захищався, міг зіграти практично на будь-якій позиції. Якщо Ерлінг – це скальпель, то Вейн – армійський ніж, універсальний інструмент для вирішення будь-яких проблем. Якби англієць був егоїстом, він міг би забивати більше сорока голів за сезон, але для нього важливіше було виграти матч, ніж забити самому. Можливо, я перегну палицю, якщо скажу, що Голанд створений для голів, в той час як Руні був створений для перемог. Порівнюючи цифри, можна помилково вирішити, що норвежський феномен кращий бомбардир. І суто статистично це правда, але футбол – це більше, ніж статистика. У молодому віці Руні не лише забивав, але й був серцем команди, її лідером і душею. Тому якщо Голанда сьогодні називають одним із найкращих нападників світу, то Руні у свої найкращі роки був одним із найкращих футболістів світу в цілому. Різниця в масштабі впливу очевидна.
Одним із найцікавіших аспектів кар'єри Руні – це еволюція з чистого форварда на півзахисника. Перехід почався поступово. Під керівництвом Моєса, а потім Ван Гала він все частіше опускався глибше. Але справжнє перетворення відбулося в останні роки його перебування в Юнайтед під керівництвом Моурінью. З віком Вейн втратив швидкість, але замість того, щоб намагатися грати як раніше, він повністю змінив свою гру. Почав використовувати пас, тактичне розуміння, а також здатність контролювати темп. Це чимось схоже на нинішню трансформацію Мухаммеда Салаха. Пол Сколс говорив, що те, як Вейн адаптувався до нової ролі, показує, наскільки він розумний футболіст. Багато нападників не могли б зробити те, що зробив він, перейти так глибоко та все ще бути настільки ефективним. Ця здатність адаптуватися стала однією з визначальних рис Руні як гравця. Він був не просто забивним форвардом, не був просто плеймейкером, він був універсалом, який міг заповнити будь-яку роль, яка була потрібна його команді. Коли Вазза залишав Юнайтед, мало хто сприймав його як нападника, і це перетворення завершило коло від вибухового підлітка форварда до мудрого півзахисника, який контролював гру. Отже, завершення близько, і я дам відповідь на питання, чому ж саме той момент з Ді Сі Юнайтед. Насправді все просто. Тоді вже не такий швидкий і вибуховий англієць, як раніше, що досить логічно, але все ще здатний змінити хід гри одним рішенням. Кінець матчу. Багато хто просто б здався, адже, скоріш за все, суперник поставить крапку. Та тільки не Вейн. Він віддав всі сили, повернувся, відпрацював і зробив навіс. Особисто для мене така дія характеризує футболіста краще, ніж будь-який удар ножицями чи красивий фінт. Вейн Руні не був ідеальним через його характер, травми, проблеми з дисципліною, скандали, алкоголь, помилки та все інше, що ставало об'єктом критики. Але все це робить його досягнення ще більш вражаючими. Що не кажіть, та англієць був справжнім, людяним, вразливим, але неймовірно талановитим. Талант, який народився на вулицях Ліверпуля, творив дива на великих стадіонах Англії, пережив все, що тільки можна пережити, але продовжував віддавати всього себе. Звісно, з часом рекорди перестануть існувати. Та що там, деякі вже давно не належать англійцю, але історії про його виступи будуть переповідатися поколіннями. Можливо, ви напишете в коментарях, що в цьому відео забагато води, забагато слів і багато чого не розказано, і тяжко не погодитись. Та знаєте, розповідь про Вейна Руні я відчуваю саме так, тому вибачайте, адже для мене футболіст – це в першу чергу людина зі своїми тараканами в голові, а вже потім статистика, голи та все інше. І наостанок дещо попрошу. Коли ви захопливо спостерігаєте за неймовірними діями Ламіна Ямаля, не забувайте, будь ласка, про видатну гру юного англійського Пеле, адже це було прекрасно. Пишіть в коментарях свої роздуми про Вейна Руні. Також не забувайте ставити лайк, якщо досі цього не зробили. А я дякую вам за перегляд і побачимось у наступному випуску.